Лицеміри. Роздуми над Словом Божим на вівторок 21-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбали найвагоміше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не занедбувати. Проводирі ви сліпі, які відсіджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте зовнішню частину чаші і миски, а всередині вони повні здирства та ненаситності. Фарисею сліпий, очисти спершу внутрішню частину чаші, щоб і зовні вона стала чистою. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри. Слово «лицеміри» походить від «міряти лице», тобто надягати маску. Колись у грецькому театрі актори носили маски, сумні або веселі, відповідно до ролі, яку мали зіграти. Однак внутрішній стан актора не завжди відповідав масці. Звідти й пішов звичай називати лицемірами людей, чий зовнішній стан не збігається із внутрішнім. Ось і Ісус критикує фарисеїв та книжників, що вони переймаються тільки зовнішніми справами. Очищаєте зовнішню частину чаші і миски, а всередині вони повні здирства та ненаситності. Такі старання ні до чого доброго не приводять. Людина має бути прекрасною насамперед усередині. Коли серце людини чисте, тоді не буде поганих прагнень. А як не буде поганих прагнень, не буде поганих думок. Не буде поганих думок, не буде поганих слів і розмов. А не буде усього цього, не буде поганих вчинків. Фарисею сліпий, очисти спершу внутрішню частину чаші, щоб і зовні вона стала чистою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.